Доброго часу доби. Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, каналі просвітлених, пробуджених і ті, що тільки в процесі. І давайте подивимося, що про вас говорять за вашою спиною. Що говорять про вас за вашою спиною? Родичі, напарники, просто люди. Поїхали. Що про вас говорять? Що ви не боїтеся починати спочатку. Що скільки б вам разів не доводилося закінчувати відносини, проекти, міняти роботу, ви кожного разу начебто набиралися сили і проявлялися кожного разу як яскрава, харизматична, ну, не людина, яка потерзана судьбою, а людина, яка начебто переродилася кожного разу як фенікс, кожного разу як квітка. Що ще про вас кажуть? Що ви ну, хазяйка долі, що ви рулите своїм життям, що ви своє життя святкуєте, і що частина вашого життя нікому не відома. Що, ну, про ваше життя повністю ніхто нічого не знає, що ви буваєте холодна, справедлива і дуже багато віддаєте. От розумієте, що ви вмієте давати і брати. Можливо, на вас навіть не треба просити про допомогу, ви самі її пропонуєте. Причому як оточуючим, так і всесвіту. Можливо, ви годуєте кицьок, собачок, животних, пташок. Тобто люди це помічають. Холодна, розсудлива, образована, справедлива, можливо, аж занадто справедлива. І шукає справедливості не тільки від оточуючих, а дуже справедлива, ну, по відношенню до себе, дуже багато від себе требує. Що ще про вас кажуть? Що ви людина сила. Що ви людина сила. І що у вас були різні періоди в житті, і періоди наповненості, щастя, і періоди повного розчарування, але ви все одно залишилися при силі своїй. Над вами начебто якісь покровителі, що ви завжди залишаєтеся в позиції переможеці, що вам дуже важко. Як би вам не було важко, можливо, ви тягнете на собі зайві обов'язки, що ви все одно справляєтеся, ви все одно, крім всіх обов'язків, що ви берете енергію на те, щоб рухатися до свого сонця. Що сонце там, де ви. Ще що кажуть за вашою спиною? Що ви людина, яка хазяйка собственного життя, що ви розбиваєте серця, що от ви як захочете, так і буде, що ви абсолютно будь-яку ситуацію спроможні повернути в своє русло так, як вам треба, правда? Зверніть увагу на свічку. Що ви розбиваєте серця чоловікам, причому тут йде стабільним чоловікам. Так, поїхали. Далі. Що ви жадіна. Що ви жадіна на свій ресурс. Можливо, от мені зараз пішла думка, буду казати, що ви приховуєте якийсь свій ресурс, можливо. Ви начебто і ділитеся, але своїм доходом ви не хвастаєтеся. Розумієте? І карта минулого про що? Що в минулому у вас дуже було багато розчарувань і конфліктів. Але все одно ви вийшли, ну, просто стабільною, благодатною, забезпеченою жінкою, що ви з усього можете винести урок, уроки з минулого, начебто вас провокують вас бути в достатку. Це вам все йде в ріст. Розумієте? Далі. Що ви дуже закрита, що у вас є частина якогось життя, про яке зовсім ніхто не знає. І що в цій частині життя це не просто ну, період безділля, це період, коли ви щось вчите, щось починаєте, щось, ну, я вже сказала, вивчаєте щось нове, і цей період життя тільки ваший. Ви навіть самих близьких сюди не допускаєте. Що ще про вас кажуть за спиною? Що ви дуже сміливо йдете в своє майбутнє і закриваєтеся. От закриваєтеся. Про що? Що на всі труднощі, знаєте, як ви начебто от просто дивитеся згори. Ви знаєте, що ви це переможете. Начебто аж серце ваше закрите після багатьох якихось переживань. Ну, тобто, що ви не втрачаєте оптимізму і просто як мудрець созерцаєте на це все, дивитеся взагалі під іншим кутом, не під таким кутом, начебто ви не в системі. Той, хто треба, мене зрозуміє. Начебто ви на совершенно вищих вібраціях. Так. Що якби вам не було страшно, ви все одно рухаєтеся і йдете до нових якихось захоплень, до нових берегів. Як би вам не було страшно. Ваш страх, начебто бувають моменти, що вам здається, що і руки, і ноги зв'язані, а ви все одно повертаєте фортуну в сторону свого наповнення. І ще раз повторю, що вам це йде во благо. Що ще? Що ви жінка із таємними знаннями, жінка просвітлена, Мудра жінка, яка вміє любити, яка вміє розподіляти енергію так, як вона вважає за потрібне, і може, як і маг, перевернути своє життя в їй потрібне русло, трансформувати енергію собі на благо і будь-яку ситуацію. Розумієте? І це все по праву. Начебто до вас аж хочеться за порадою сходити. Неважно, якого ви віку, от до вас приходять, правда, дівчатки, чорний дим, чорний дим. До вас приходять за порадою по праву, начебто ви не в одному житті давали поради. Що після якихось розрушень ви, отак скажу, як пішло, колишніх залишаєте просто в паузі і, ну, не допускаєте до себе. Далі карта блоку. І що ви, як би там не було, ви будете рухатися і завжди будете в матеріальному благополуччі і в сім'ї. Угу. Більше не буду запитувати. На дні колоди двойка кубків, що ви людина, яка заслуговує любові, яка в парі, так, яка наповнюється із усіх, можливо, навіть трошки фантазерка, яка ну, от, зчитує інформацію абсолютно з будь-яких істочників, що навіть ви як ну, спустилися з неба, з казки, можливо, вам казали, що ви не з цього, ну, не з цього миру, з Луни, там, з якоїсь планети, з Марсу. Ви мене зрозуміли. Так, і що у вас завжди є шанувальники. І що все, що ви робите, ви робите з великою любов'ю. Благодарю за просмотры, за лайки, за донати, за коментарі. Побачимося ще багато-багато разів на моєму каналі. І приймаємо інформацію екологічно і во благо для себе. Благодарю.